Фейкові історичні факти, у які всі вірять, поки не перевірять. Люди в середньовіччі вірили, що земля плоска. Найпопулярніший фейк, який досі кочує інтернетом, що в середньовіччі всі вірили в плоску землю. Це настільки вкорінилося у масовій культурі, що навіть у мультфільмах і фільмах часто згадують. А ви знали, що Колумб плив доводити, що земля кругла? Насправді ні, він нічого нікому не доводив. Освічені люди ще з античності знали, що земля має форму кулі. Ще давньогрецький вчений Ератосфен у третьому столітті до нашої ери обчислив її діаметр з досить вражаючою точністю. У середньовіччі в Європі ця ідея нікуди не поділася. Колумба вважали авантюристом не тому, що він плив з краю світу, а тому, що ніхто не думав, що він дістанеться Індії тим маршрутом, бо знали, що земля велика, просто не знали, що між Європою та Азією є ще один континент. Тож ні, середньовіччя – це не темні часи плоскої землі, а досить жива і складна епоха, в якій наука теж існувала. А ми з вами жертви поганих підручників і стереотипів. Факт номер два. Наполеон був дуже низьким.